Доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а в найближчі кілька хвилин ми поговоримо з вами про акції компанії «Центренерго». На шестимісячному часовому відрізку акція компанії торгувалася з таким же результатом, як і індекс української біржі. Однак на менших часових інтервалах ми бачимо, що акція виглядає вже більш сильнішою і, скажімо, на місячному часовому відрізку акція компанії знизилася всього на 11,5%, а в той час як бенчмарк відняв майже 20%. А якщо порівнювати акцію компанії з акціями інших генеруючих компаній, то ми бачимо, що зниження по «Центренерго» як на тримісячному, так і на місячному часовому відрізку було найменшим. Тим не менше, наразі поточні ціни по акціях «Центренерго» на 55% нижчі від річних максимумів. Відтак зараз акція торгується по ціні нижче 9 гривень, а в той час як ще з початку року цінові рівні сягали вище 19 гривень за акцію. При цьому, як бачимо, протягом основного періоду зниження по акції об'єми торгів були достатньо низькими. Але з початку серпня, з тих пір, коли на ринках почалася паніка, під час останнього падіння об'єми торгів по акції вагомо зросли. А зараз в кількох словах поговоримо по виробничих показниках компанії. За 7 місяців поточного року компанія «Центренерго» виробила на 4% менше електроенергії порівняно із аналогічним періодом минулого року. Однак протягом саме останніх місяців відставання у виробництві постійно скорочується. Якщо така динаміка продовжиться до кінця року, то за результатами всього 2011 року «Центренерго» може продемонструвати зростання виробництва по відношенню до минулого року. А що стосується цін на електроенергію, то «Центренерго» протягом першого півріччя реалізувала електроенергію з дисконтом 4,4% порівняно із середньою оптовою ціною. Відтак, середній тариф по ринку склав за цей період 540 гривень за мегаватт-годину, а для «Центренерго» середній тариф складав 516 гривень. Однак, навіть незважаючи на нижчий рівень цін на електроенергію та менші обсяги виробництва, компанія «Центренерго» отримала кращі фінансові результати в другому кварталі 2011 року, як порівняно з першим кварталом 2011, так і порівняно з другим кварталом 2010. А відтак, як бачимо, за другий квартал компанія отримала найвищий порівняно з минулими періодами дохід і при цьому продемонструвала досить хороший результат по чистому прибутку. Відтак, компанія отримала 212,5 мільйонів чистого прибутку. За другий квартал рентабельність компанії по EBITDA зросла до 16,5%, в той час як ще в першому кварталі вона фактично дорівнювала нулю. А рентабельність по чистому прибутку сягнула 12,5%, в той час як в минулому кварталі вона взагалі була від'ємною.
А разом з такими досить непоганими фінансовими результатами бачимо, що наразі ринкова капіталізація компанії порівняно з минулими періодами досить низька, що говорить про достатньо низькі цінові рівні на акцію. Причому разом з цим ми очікуємо, що у другому півріччі фінансові результати компанії будуть ще кращі. А враховуючи те, що на 2012 рік планується ще її приватизація, то до Центренерго може виникнути значний інтерес не лише внутрішнього, але й зовнішнього інвестора. Тому це однозначно робить акцію перспективною на більш тривалих часових відрізках. А що стосується короткострокових стратегій, то тут значну міру відіграє саме зовнішній фонд, який впливає на настрої, як і на українському ринку. Однак при ринковому розвороті акція може досить вагомо зрости в ціні навіть на короткостроковому інтервалі. Я дякую вам за увагу, успішних вам торгових рішень і до нових зустрічей!